Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас! В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. У Бендерах розподіляють кредити на житло. Позику надано ще одній молодій сім'ї. А в Рибниці коштом міського бюджету відремонтовано плавальний басейн. В селі Виноградне Григоріопольського району в день храмового свята відкрито нову церкву. Українські кандидати, які програли вибори, забирають те, що дарували під час перегонів. У дві тисячі дев'ятому році у Бендерах стартувала цільова програма кредитування молодих сімей. Допомогу від держави на придбання будівельних матеріалів або житла за три попередніх роки отримало вже сімнадцять родин. Зараз можливість одержати бюджетний кредит з'явилася ще в одної сім'ї.
Це вже друге засідання комісії з розподілу бюджетних кредитів у цьому році. Місяць тому п'ятирічний кредит під один відсоток річних вже отримала одна бендерська родина. Позику міська влада видає за рахунок повернутих грошей, оскільки кошти на придбання житла з республіканського бюджету, як це було раніше, вже два роки як не виділяються.
В две тысячи двенадцатом году в соответствии, опять же, с законом о республиканском бюджете мы работали только по возвратным деньгам, то э, мы на очередь не ставили семьи, мы записывали только на контроль, чтобы знать ситуацию в городе, сколько у нас молодых.
У дві тисячі дванадцятому році ми працювали тільки на грошах, які поверталися, тому на чергу зараз людей не ставимо, а записуємо на контроль, щоб володіли інформацією. Сьогодні покращення житлових умов потребує близько дев'яноста сімей.
На цей раз кредит на придбання будматеріалів або житла отримала сім'я Губич. Зараз її характеристика відповідає всім умовам, зазначеним у міському положенні. Для подружжя цей шлюб повинен бути першим. Вік хоча б одного з одружених не має перевищувати тридцяти років. Обов'язково є наявність придністровського громадянства та бендерська прописка. Що стосується пункту тривалості шлюбу, він змінився.
В связи с нашими просьбами и обращением в правительство, нашим городским советом народных депутатов были приняты поправочки к нашему э, городскому положению о комиссии по предоставлению бюджетных кредитов.
У зв'язку з нашим проханням і зверненням в уряд були прийняті поправки до міського положення, згідно з яким люди повинні бути у шлюбі не більше п'яти років. Але вони не винні, що подали заяву у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році, а черга, як от сталося зі сім'єю Губич, підійшла зараз.
То есть был внесен такой пункт, что считать, рассматривать статус вот молодой семьи по моменту подачи заявления, потому что люди не виноваты, что они подали заявление.
Тому був і внесений пункт розглядати статус молодої сім'ї з дня оформлення заяви.
До кінця року, сподіваються, в держадміністрації повернеться ще частина коштів. Тоді кредит на житло зможе отримати ще одна бендерська родина.
В Рибниці після ремонту знову розчинив свої двері єдиний плавальний басейн. На фінансування робіт міський бюджет виділив близько чотирьохсот тисяч рублів.
Рибницький басейн був побудований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ніяких робіт з його ремонту з тих пір не проводилося. За шістнадцять років через підвищену вологість пошкодились вікна, почалася корозія несучих балок та стелі.
Деревянные рамы у нас уже сгнили буквально так, что
Дерев'яні рами згнили і на стелі, металеві конструкції почали іржавіти.
на потолке металлические конструкции начали тоже ржаветь, и вследствие этого произойдет обрушение потолка.
Через це могла зруйнуватися стеля.
Стан та безпеку плавального залу оцінила спеціальна комісія, яка зробила висновок: щоб зберегти єдиний в місті басейн, необхідний ремонт. На ці цілі з місцевого бюджету було виділено триста вісімдесят сім тисяч рублів.
Всю площадь потолка была зачищена, обработана антикоррозийными смесями.
Вся площа стелі була очищена, оброблена антикорозійними сумішами.
Все окна были у нас поменяны.
Всі вікна ми поміняли, демонтували старе освітлення.
Было демонтировано освещение.
Внутрішні роботи завершені. Найближчим часом відремонтують покрівлю. Спортсмени вже приступили до занять. На сьогоднішній день в оновленому басейні займаються плаванням більше двохсот дітей. Половина з них прийшли сюди вперше.
Сьогодні храмове свято відзначили мешканці села Виноградне Григоріопольського району. восьмого листопада, коли усі православні згадують святого великомученика Дмитра Солунського, цьому населеному пункту виповнилось вісімдесят років. В такий поважний день в селі було урочисто відкрито церкву.
Нову церкву, як кажуть, будували усім світом. Мешканці села у цю Божу справу теж зробили чималий внесок. І сьогодні вперше в історії Виноградного відкрито церкву на честь святого великомученика Дмитра Солунського. А святити і здійснити перше богослужіння приїхав владика Сава.
Бы хотел приветствовать и поздравить с праздником.
Хочу поздоровити зі святом, сьогоднішньою подією в житті церкви і житті села, тому що вона сьогодні відкриває нову історичну сторінку. Тепер є храм. Вважаю, що він буде душевним помічником для всіх тих, хто буде приходити сюди і звертатися за допомогою Божою, за молитвою великомученика Дмитра Солунського.
Ми дуже вдячні всім тим, хто побезпокоївся, щоб у нас цей храм був. Спасибо всім. І надіюся, що будемо підтримувати.
Селище Виноградне сьогодні відзначає вісімдесяту річницю зі дня заснування. У Григоріопольському районі цей населений пункт один з наймолодших. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році тут було створено виробництво номер три, яке з роками переросло у радгосп імені Горького.
Название села.
Назва селища бере початок з його створення. Люди приїздили сюди і закладали виноградники. Вони працювали з великим ентузіазмом. Люди багатьох національностей – українці, молдавани, росіяни, болгари, гагаузи, німці. А продукція відомого сокового цеху славилась далеко за межами району і республіки.
Сьогодні Виноградне – мала батьківщина для близько п'ятисот мешканців. Село майже повністю газифіковано.
За вісімдесят років були і підйоми, і падіння. Зараз ви стали на шлях руху вперед. У вас молодий енергійний керівник. З нею ви досягнете добрих результатів. Здоров'ю, мира і добра вам.
Підтримувати сельчан пообіцяло і керівництво Тираспольського комбінату хлібопродуктів, яке орендує у Виноградному землі. На виробництві підприємства сьогодні трудиться п'ятдесят п'ять місцевих жителів.
Продовжимо випуск новинами життя української громади. Григоріопольське товариство української культури «Стожари» ось вже п'ятнадцятий рік стоїть на шляху відродження в районі рідної культури та слова. Організація сьогодні своїм пріоритетним завданням вважає залучення до шевченківської мови усіх українців.
Майже за півтора десятиліття у скарбниці григоріопольських стожарців накопичено чимало справ, але найголовніше з них – збереження рідної мови, культури, славних традицій українського народу.
За чотирнадцять років свого існування виробились певні традиції, певні звичаї, те, що ми вже, як кажуть, робимо по наробленому. У нас вже є свої фестивалі, свої свята, свої річниці, які ми відмічаємо. Не можна жити в багатому суспільстві, яке буде бідне духовне. От ми, ми піднімаємо духовність наших людей.
Розвиток українства у районі, зазначає Петро Богуцький, починався з пісні і намагалися зробити все так, щоб вона звучала гарно і гідно. На творчому небосхилі стожарів засяяли два ансамблі – «Вербиченька» та «Стожари». Сьогодні вони відомі не тільки в себе у районі, а й далеко за межами краю. Неодноразово отримували звання народних, їх творчий доробок відзначений багатьма знавцями української музики. Цього року вперше брали участь у третьому міжнародному фестивалі хорового співу імені Павла Муравського. Але найбільшим культурним заходом історії товариства вважають заснування фестивалю «Пшеничне перевесло».
Готовляться, це всі знають, це традиційно всі. До речі, це вперше фестиваль «Пшеничне перевесло» пролунав в нас в Григоріополі. Да, ми були, ми були ініціатори проведення в Григоріополі.
Не стоять осторонь стожарівці від справ освітніх. Завдяки співпраці із посольством України у дітей є змога вступати до українських вишів, а вчителі підвищити свою кваліфікацію в сусідній державі. Як каже Петро Богуцький, такі заходи повинні проводитися постійно. Дбають в товаристві, щоб рідне слово звучало і в кожному навчальному закладі. Хоча, зазначає очільник, тут сьогодні існує чимало проблем.
Слабке місце в нас, наскільки це дивно звучить, це місце, це вивчення української мови в школах. Це, це той відрізок, який держава взяла на себе. Це держава, виділяються кошти державою, є фахівці, спеціалісти, є школи. Вивчаються досить на недостатньому рівні, тому що малий охват дітей, по-перше, а вже потім йде далі і рівень викладання, і підручники, і технічне забезпечення вивчення української мови.
Українська громада району, каже її голова, сьогодні живе повнокровним життям. Чимало зроблено, багато ще над чим потрібно працювати. Але те, що справа ця потрібна, сумніву немає. Підтвердженням є українське слово, яке сьогодні наповно лунає над Григоріопольською землею.
До новин з України. Факти порушень законодавства під час виборів в одномандатних округах президент Віктор Янукович доручив проаналізувати генпрокурору і відреагувати, як передбачено законом. Про це йдеться у дорученні глави держави. Відзвітувати Віктор Пшонка має до понеділка, дванадцятого листопада. Далі традиційний відеогляд українських новин. У деяких містах та селах кандидати, які програли вибори, зараз намагаються відібрати те, що щиро дарували під час виборчої кампанії. Не пройшовши до парламенту, бізнесмени різко зупиняють показові ремонти доріг і навіть забирають назад машини швидкої допомоги, зазначаючи при цьому, що карети швидкої вони не дарували, а просто показували. Ц В К прийняла протоколи зі скандального сто дев'яносто сьомого Канівського округу, де за перемогу боролися опозиціонер Леонід Даценко та самовисуванець Богдан Губський. За документами, які привезли члени О В К, переміг Губський з відривом у понад три тисячі голосів. Представники опозиції заявили, насправді переміг їхній кандидат з перевагою п'ять тисяч голосів. У Ц В К кажуть, ретельно перевірятимуть всі протоколи. А для двісті двадцять третього окружкому Ц В К встановила кінцевий термін, зобов'язавши комісію скласти та підписати протоколи про результати голосування не пізніше п'ятнадцятої години п'ятниці. Уряд взявся до розробки нової економічної стратегії. На думку прем'єра, її треба впроваджувати у кілька етапів. Кожен триватиме п'ять років. Упродовж цього часу держава зосередить увагу на підтримці певних стратегічних галузей. Під кожен новий етап готуватимуть і окремий бюджет. До стратегії економічного розвитку мають включити підтримку власного виробництва, заміну імпорту українськими товарами і розвиток експорту. Продовжимо випуск рубрики «Україна в віках». Сьогодні у ній розповідь про дивовижну жінку і талановиту актрису Марію Заньковецьку. Вона стала душею театру та його символом. Пережила Першу світову війну, жовтневу революцію і, як кажуть, сама створила революцію в театральному мистецтві. Марія Заньковецька стояла біля витоків створення Українського професійного художнього театру. Їй першій в Україні присвоєно звання народної артистки республіки.
Народилася Марія у дворянській сім'ї, вийшла заміж за офіцера. Як і належить дружині військового, подалася з чоловіком по гарнізонах і фортецях. Доля привела сім'ю до Бендер.
У Бендерах Марія Заньковецька познайомилася з Миколою Тобілевичем, відомим, відомим як Садовський, жадібно захоплювалася вивченням української, світової літератур. З дитинства мріяла виступати на сцені і готувала себе до цього. Але, на жаль, і її батьки, і чоловік були проти цього, і через це вона й розлучилася з чоловіком.
Саме з любові до Тобілевича, відомого як Микола Садовський, починався шлях Марії до великої сцени. Потрапивши до акторського середовища, засвоювала уроки майстерності у режисера Кропивницького, який вважається батьком українського театру. Умови, в яких працювали корифеї, були важкими. Українська сцена в той час була під урядовою забороною. Акторам дозволяли працювати тільки на півдні країни. Початком тріумфу Марії Заньковецької можна вважати листопад тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Після того, як було знято заборону на гастролі українського театру в Петербурзі, Кропивницький відразу привозить туди свою трупу. Слава акторів зростала з кожним днем. Квитки на вистави продавалися на тиждень вперед. Кращі люди Росії поклонялися таланту Заньковецької після її Наталки Полтавки, Наймички та інших драматичних ролей.
Під час е, виступів в Одесі е, Петро Чайковський був диригентом своєї опери «Пікова дама». І після цього виступу Марія Заньковецька подарувала разом з українськими акторами йому вінок, який підписали «Безсмертному від смертних». І е, після виступу уже Марії Заньковецької Петро Чайковський подарував їй теж гарний вінок з написом «Марії Заньковецькій безсмертні від смертного».
Марія Заньковецька виступала лише на українській та російській театральних сценах. І хоча їй не аплодував ні театральний Париж, ні Лондон, ні Берлін, все ж її вважають актрисою світової величини. Вона увійшла в історію театру як видатна українська трагедійна актриса, яка створила символічний сценічний образ української жінки.
І ще одне повідомлення. Сьогодні на нашому телеканалі ви зможете побачити пряму трансляцію міжнародного турніру з кікбоксингу в розділі К один, присвяченого Дню міліції. Змагання проходять у столиці нашої республіки під егідою Всесвітньої асоціації кікбоксингу та за підтримки президента Придністров'я. На ринг вийдуть спортсмени з Литви, Білорусі, Болгарії, Туреччини, Росії, України та Придністров'я. Трансляція почнеться о шостій вечора. Не пропустіть. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятого листопада очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох до п'яти градусів тепла, вдень від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. На півночі республіки вночі два-чотири, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.